Привіт! У цьому відео я ваш гід у сфері гінекології. Якщо ви дивитесь це відео, ймовірно, у вас є питання до власного жіночого здоров'я. Нерегулярний цикл, болі, виділення, планування вагітності або ж просто час на профілактичний огляд. І типове питання. Я зробила УЗД, навіщо консультація? Або аналізи в нормі, значить все добре? Розповідаю чесно, жодне з обстежень не є універсальним. Тільки разом бімануальний огляд, консультація, цитологія, кольпоскопія, УЗД органів малого тазу та молочних залоз дають повну картину стану жіночої репродуктивної системи. Що ми бачимо на консультації? Я розпитую про менструальний цикл, наявність чи відсутність больового синдрому, виділення, статеве життя, пологи, аборти, контрацепцію, спадковість. Проведу бімануальний огляд та огляд на кріслі із забором аналізів та оглядом шийки матки кольпоскопом. Це основа клінічне розуміння стану вашого тіла. Більше половини діагнозів я формую ще до аналізів, просто з розмови та огляду. І важливо, симптоми можуть бути дуже схожими. Наприклад, біль внизу живота – це і ендометріоз, і запалення, і проблеми з кишківником, сечовим міхуром, а також при варикозному розширенні тазових вен. Консультація допоможе обрати правильний напрям обстеження. Що показують лабораторні аналізи? Мазки на флору, онкоцитологія, аналізи на інфекції, що передаються статевим шляхом, гормони – усе це допомагає побачити запалення, дисбаланс гормонів, передракові зміни. Але навіть чисті мазки не завжди виключають проблему. Наприклад, кандидоз може бути без виявлення збудника в мазку. Важливо розуміти, навіть якщо аналізи крові, наприклад, гормони, в нормі, це не означає, що обстеження були зайві. У гінекології ми працюємо методом виключення і підтвердження. Аналізи допомагають або знайти порушення, або впевнено виключити серйозні проблеми. Нормальний аналіз крові – це не нічого не знайшли, а не пропустили небезпеку. Приклад. Пацієнтка звертається через нерегулярний цикл. Робимо аналіз крові на гормони – фолікулостимулюючий, лютеїнізуючий, естрадіол, прогестерон, пролактин. І всі показники в межах норми. Чи означає це, що аналізи були зайві? Ні.
Завдяки нормальним результатам ми виключаємо серйозні ендокринні порушення, такі як полікістоз яєчників, гіпотиреоз, гіперпролактинемію. І тепер можемо шукати інші, м'якші причини, наприклад, стрес або фізіологічні коливання циклу, які не потребують агресивного лікування. Тому нормальні аналізи – це завжди потрібна інформація. Це не просто все добре, це впевненість, що немає прихованої серйозної патології. Що дає УЗД? УЗД показує розміри матки, ендометрію, яєчників, новоутворення, функцію яєчників, наявність овуляції. Це важливо при плануванні вагітності, болях, нерегулярному менструальному циклі, підозрі на кісту або міому. Також ми можемо виявити поліпи, гіперплазію ендометрію, синехії в порожнині матки, ознаки синдрому полікістозних яєчників, оцінити фолікулярний резерв і стан органів малого таза. Але УЗД – це лише картинка. Воно не покаже хронічного запалення, інфекції, клітинні зміни або стан шийки матки. Не побачимо також вірусні ураження або передракові зміни на слизовій. І головне, нормальне УЗД не означає, що гінеколог не потрібен. Це лише частина обстеження. Наприклад, шийку матки чи стан слизової піхви ми оцінюємо лише при огляді. Які ще методи можуть знадобитись? Кольпоскопія, біопсія, ПАП-тест, дослідження гормонального профілю, УЗД молочних залоз, тестування на вірус папіломи людини проводимо з 23 років. Кольпоскопія дозволяє детально розглянути стан шийки матки під збільшенням, виявити невидимі оку зміни. Біопсія – це забір тканин для уточнення стану підозрілих ділянок. ПАП-тест допомагає виявити дисплазію або рак на ранніх стадіях. Тест на ВПЛ визначає ризик онкологічних процесів. Також важливими є гормональні дослідження при підозрі на синдром полікістозних яєчників, передменструальному синдромі, безплідді, менопаузальних змінах, УЗД молочних залоз, профілактика мастопатій і новоутворень. Це не перестраховка, це уважне ставлення до вашого здоров'я. Деякі стани, як дисплазія шийки матки чи ВПЛ-інфекція, не мають симптомів, але можуть призвести до серйозних наслідків без належної діагностики. Не відкладайте турботу про себе. Побачимось на прийомі!